Доброго дня, дорогі друзі! В цьому відео я вам розповім про гучні заяви, які пролунали в сонячній Польщі. У нас буде дві новини: перша про війну, друга про блокаду кордону. Ви, будь ласка, ставте лайк обов'язково на підтримку україномовного контенту, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити все найцікавше і актуальне з того, що відбувається в Польщі. Я вас дуже прошу, дивіться відео до кінця і обов'язково пишіть в коментарях свою думку, будь-яку. Дякую кожному. І так, перша новина. За словами глави МЗС Польщі Радослава Сікорського, союзники України мають відповісти Кремлю посиленням санкцій, щоб в РФ, в Ресурсній Федерації, не могли виробляти нову зброю, і наданням Києву ракет великої дальності, які дадуть змогу знищити стартові майданчики і командні центри. Як каже пан Сікорський, ми повинні відповісти на останній напад на Україну мовою, яка буде зрозуміла Путіну. МЗС Польщі запропонувало впровадити посилення санкцій, щоб окупанти не могли виробляти нову зброю з контрабандних компонентів. А також він наголосив на необхідності надання Києву ракет великої дальності, наприклад, Таурус або Storm Shadow британський, які дадуть йому змогу знищити стартові майданчики і командні центри. Все правильно каже товариш Сікорський, тільки, на жаль, Німеччина того не чує, а Великобританія дає замало Storm Shadow. Німеччина поки не готова постачати Україні далекобійні ракети Таурус. Так заявив в інтерв'ю Deutsche Welle офіційний представник уряду Німеччини Штефен Хебештрайт. Каже, ми поки не поставляємо Україні Таурус, але уважно стежимо за розвитком ситуації, так він сказав. На мою думку, вони будуть уважно стежити за ситуацією до тих пір, поки орки не будуть висаджувати десант десь в Гданську. Щодо контрабанди, то треба розмовляти з країнами як Киргізія, Арменія, Грузія і так далі. Звідки йде перепродаж тих компонентів для зброї, і то все потім летить на голови українцям, як військовим, так і цивільним. Друзі, така гучна заява пролунала, тільки не знаю, чи приверне вона увагу. Але що ще привернуло мою увагу? Друга новина. Польські фермери погрожують знов заблокувати пункт пропуска Шегині Медика. Про це повідомляє нам не аби хто, а польська агенція Прасова. Як розповів <clears throat> лідер фермерів Роман Кондров, вони хочуть отримати письмове підтвердження того, що їхні попередні вимоги було виконано. Напередодні до Медики прибув міністр сільського господарства Польщі пан Чеслав Секерський і запевнив протестувальників у тому, що всі їхні вимоги будуть виконані. А що саме конкретне, то три вимоги ключові, то включення субсидій на кукурудзу, збільшення суми ліквідних кредитів для фермерів, збільшення сільськогосподарського податку на рівні минулого року.
О, перепрошую, не збільшення, а збереження, звісно. За словами Кондрова, протестувальники поки що не отримали жодних письмових запевнень у тому, що їхні вимоги якось будуть виконуватись. Ну, є рація, то давайте якісь гарантії. Він зазначив, що говоритиме про це із заступником міністра сільського господарства паном Стефаном Краєвським, і якщо переговори ні до чого не приведуть, то протестувальники погрожують знов заблокувати пункт пропуска вже завтра, 4 січня. Перепрошую, січня. І, як каже <clears throat> пан Роман Кондров, для нас важливо, щоб ми отримали письмове запевнення, що наші вимоги будуть виконані. Якщо міністр не може дати такого запевнення, нехай це напише прем'єр-міністр чи Дональд Туск. Ну, побачимо, що то буде, бо нагадаю, що 23 грудня минулого року фермери призупинили блокаду пункту пропуска Шегині-Медика. І, за словами польського віце-міністра Міхала Колодзейчака, аграрії погодились розблокувати кордон, проте зажадали якнайшвидшої реалізації їхніх вимог. Ну і побачимо, що уряд Туска зробить, відморозиться чи якось вирішить то питання. То буде цікавий такий тест. Друзі, ще хочу сказати кілька слів про те, чому я перейшов на українську мову. Мені ніхто не проплатив, ні Зеленський, ні Фаріон, мені ніхто не погрожував, ніякі спецслужби, ні українські, ні російські, ні польські. Я ні під кого не прогнувся, не перевзувся, це моє бажання. Я пояснюю, чому. Я це зробив через величезну кількість ботів в коментарях. Величезна кількість коментарів про слава Путіну і так далі, Ахмат Сила і інша імперська маячня. У мене вже просто сил немає читати той дегенеративний бред. Це основне. Так, напевно, хтось відпишеться, вже там 1000 відписок, але я думаю, що завдяки вашим лайкам, вашим репостам, завдяки вашій підтримці україномовного контенту канал буде жити, ну, якось розвиватися. Я дякую кожному, хто дивиться мої відосики, хто лайкає і робить репости в соцмережах. Лайк, підписка, коментар, репост – це найкраща нагорода для мене. Дякую вам. Взагалі, я давно казав, що на російській мові я вважаю, що мова – це всього лиш інструмент. Ні у Путіна, ні у орків немає виключного права користування тією мовою. Рамштайн, наприклад, співає свої чудові пісні німецькою мовою, якою розмовляв, наприклад, такий персонаж, як Гітлер. Ну і нічого. Але тим не менш, я переходжу на українську мову і сподіваюся, що ви мене будете підтримувати, бо без вас, без вашої підтримки це все не має сенсу. Українці, навіть російськомовні, розуміють українську мову, це я точно знаю. Адекватні мешканці Росії самі зроблять вибір, а неадекватні мені не потрібні, нехай відписуються. Толку від них немає ні в плані монетизації, ні в плані адекватності. Тільки бруд і ненависть в коментарях, а мені таке не дуже цікаво.
Хочу сказати, що у січні ще буде кілька відео, 3-4 російською мовою, тому що я там йду на лікарняний. І, ну, щиро кажучи, в мене вже є такі цікаві теми я там підібрав і вже попросту відзняв то, треба змонтувати. Я не маю вже сил, не маю, на жаль, часу то перекладати і заново записувати. І, щиро кажучи, то буде десь, може, середина січня, буде ще кілька відосиків, 3-4 максимум, і все. От, бо попросту вже все відзнято і змонтовано. Майже. І то направду цікавий матеріал, і я то прошу, як то кажуть, понять і простить. Зрозуміти і вибачити. От. Я надіюсь, що то буде наша така домовленість, і ви мене підтримаєте. Так, друзі, дякую велике. А, ще що хотів сказати, то я попросту не тому, що я там не маю шацунку, поваги до української мови, звісно, маю. Я, щиро кажучи, далекий від того, щоб там цькувати когось за російську мову чи за польську. Як кому зручніше, так і розмовляйте. Так, як кому зручніше, так і пишіть коментарі. Я, там, якщо ви напишете мені адекватний коментар російською мовою, то я відповім російською. Якщо напишете адекватний коментар українською, то звісно, що відповім українською. У мене немає з тим проблемів. Вот. І хотів би вам ще раз подякувати. Робіть, будь ласка, репости, бо треба придати такий імпульс каналу, бо дуже-дуже тормозить наразі, бо люди відписуються, я то розумію, але ну, то мій вибір, бо, щиро кажучи, коли заходиш під якесь відео, читаєш ті коментарі і просто, ну, щиро кажучи, ну, я такий впечатлительний чоловік, і я дивлюсь коментарі, ну, завжди блогерів дивлюсь і дивлюсь коментарі. Якщо там адекватна публіка в коментарях, ну, то я теж хочу бути частиною тієї спільноти і спілкуватися з нормальними, адекватними людьми. А коли ти заходиш в коментарі, наприклад, під моїми нормальними відосами і читаєш там діч таку люту, то про путіноїдів, орків, ти всі ботаферма кремльовська, то мені то попросту не цікаво. Я маю надію, що адекватні люди мене зрозуміють. І, звісно, завжди будуть підтримувати. Дякую вам велике, друзі. Така інформація. До нових зустрічей. Бережіть себе та своїх близьких. Хай вас Бог береже.